Глава Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю, зокрема, Die Welt та Bild, німецьким е, газетярам, німецьким медійникам, е, повідомив про те, що справді Україна готова до будь-якого формату переговорів, якщо це допоможе досягти справедливого миру. І наголосив Єрмак на тому, що глава Української держави, президент Зеленський, чітко заявив, що поїде до Туреччини, навіть якщо доведеться говорити напряму з Путіним. Однак ми не маємо ілюзій щодо справжніх намірів Кремля. Також не дамо Росії жодного шансу на обман. Перемовини можливі лише за повного припинення вогню, без ракет, без дронів, без терору. А чи приїде Путін, це буде лакмусовим папірцем для всього світу. Якщо не приїде, то світ має відповісти санкціями і реальним тиском, бо Росія розуміє лише мову сили. Ми не очікуємо, ми очікуємо не заяв, а конкретики. Жорсткі санкції проти нафти, газу, фінансової системи Р Ф мають бути запроваджені негайно, якщо Москва зірве можливість миру. Ну, а все до того йде. Москва справді прямує до зриву будь-яких мирних зусиль і уникає зараз припиняти вогонь.